Хочу вам трошки пожалітися або навпаки щось розповісти таке, від якого я сама трохи офігіла, коли ми сьогодні збиралися на футбол. І вже трохи по часу запізнювалися, тому що тренер там трошки з запізненням сказав, на котру годину футбол. І в нас такий виїзд з вулиці, де зліва, коли я виїжджаю, ліва полоса, зверху женуть так, що мама дорогая. Справа зі Сокільник вгору така черга з авто, що просто. І що ви думаєте? Справа знизу підіймається швидка, а ліва полоса вільна. Ну то я й собі їду, та, тому що мені важливо, щоб мене зліва ніхто не цей. І я опиняюся якраз перед тою швидкою. А я ж розумію, ну вона там не їхала з мигалками, тому подібне, щоб я перешкоджала. І вона мене пропустила. І сусідній ряд знову машина мене пропустила. І я розумію, що <gasps> яке це просто тішуся дрібницями.